Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Давненько не знімав відео, а тут вирішив зняти закінчення своєї чудо-печі. Ми її вже назвали піч-годувальниця, тому що ми в ній готуємо їсти і е, палимо, щоб було тепло. Така вона в мене вийшла. Тут велика така загрузочна дверка. Можна відкривати, працює як і відкритий камін. А зверху дверка другої камери догоряння. Не можу зараз відкрити, тому що поки горить, коли перегорає, то її можна відкрити, або коли прямий ход. Але сюди ми ставимо сушити зернята, готувати можна все як в печі і пекти навіть хліб. Одне другому не мішає, в принципі. Тут палиш, якщо її не треба, вона просто закрита. Тут я вставив навіть термометр такий для контролю температури. В принципі, всі цілі добилися. Пічка вдалась, є, звісно, там некоторі нюанси, які б, якби будував я не перший раз, а другий, то будував би, може, по-іншому трохи, але в, в общому пічка вдалася. Купив такий пірометр для того, щоб замірювати зразу температуру. Це її десь буквально часок запалив назад і більше й не буду, бо вона вже буде хорошо гріти після такої пропалки. Стекло в нас сто дев'яносто п'ять градусів. сто дев'яносто п'ять градусів. Верхня дверка, я її сам робив. Просто металева дверка, сто шістдесят дев'ять градусів. Всередині в камері на даний момент почти триста градусів. Тоді так, далі. Лежанка. У нас лежанка така вийшла. Ми вже її трохи обжили. Температура лежанки сорок два градуси. сорок градусів. Тут тридцять п'ять. Ну вона ще не прогріла, вона ще не віддає тепло, тому що тільки вона тільки час, що навіть не догоріла. Вона обично віддає тепло хороше тоді, коли вже прогоріло. І через якийсь час починає виходити все сюди на комнату. Температура грубки самої шістдесят два градуси. На виході тридцять два, двадцять дев'ять. Це виходить димоход, де прямий ход. Нижче п'ятдесят, шістдесят два. Вона не вся ще віддає тепло. Іменно верхня дверкою дев'яносто три. Тут п'ятдесят п'ять.
Так, ми тут вже благоустроїлись трохи, сушимо зернятка, поставили таке радівце, щоб слухати щось. Тут вже є підсвіточка, що видно, зараз поставлю ближче. Така вже є підсвіточка, щоб можна було читати книги. Ще буде зверху друга підсвітка, хороша, така яркіша, і покрасити осталося стіну. І такий колір, це в мене просто ґрунтовка заколорована. Вона ще буде краситися, буде щось темніше. Але в принципі цілі своїх добилися. Прогрівається хорошо, держить дуже хорошо. Весь вечором ставили банячок з картоплею, ранком ще не можна витягнути, ще був п'ятдесят сім градусів. Тому вливає там все на, на раз, два, три. Як я показував, вже в мене половина цієї грубки з, тої, з другої сторони перекривається, пускаються гази через лежанку. Якщо вона сильно нагрілася, більше не треба, буває таке, що ми нагріли до п'ятдесяти семи градусів, вже невозможно на ній лежати. То відкриваєш, воно більше циркулює через, через цю грубку. І грубка в мене не канальна, а ковпакова, як я казав вже. І мені сподобалось, тому що немає ні задвижки зверху, нічого, це тільки задвижка на прямий ход. І тепло абсолютно не виходить, тому що воно тримається в цих ковпаках. Ну, я думаю, не знаю, тільки чи не буде плакати комін. На вулицю теж заміряв і димоход заміряв, е, виходу немає гарячих газів. Там я міряв п'ятдесят градусів, знаружи тридцять два, тридцять два, значить, а, всередині більше. Ну, тільки одне боюся, щоб не плакав комін від конденсату, бо кажуть, що треба, щоб хоча б градусів сто було. Градусів сто хоча б, щоб виходило. Але побачимо, от де те радує вже, що не виходить тепло на вулицю, що не палиш свіжий воздух. Таке діло. Вона прогрівається, як прогрівається сильно, то невозможно. Хорошого повинно бути теж в норму. Отаке некоротеньке відео вам зняв. Обзор своєї першої в житті грубки, чи пічки, чи камінопічки, як це можна назвати. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Схему мене там просили намалювати. Я зможу намалювати приблизну схему по тій наружній стіні, як в мене куди рухаються гази.
Тому пишіть. Всім на все добре. Всім пока-пока.